А ви самі живете?
Викличу, хай прийдуть лікарі, подивляться вас. Добре? Е, доброго дня. Вас турбує поліцейський офіцер громади, місто Радивилів. Е, тут людині погано.
Куртка така видно.
Е, не знаю, лежить на, на лавці, каже, щось дуже погано зі здоров'ям. Щось погано.
Лена, що ви?
Цьому
Давайте каталку.
на лавці. Зараз поможемо, поможемо. Так, помаленьку, помаленьку.
Давайте ту ногу візьміть. Ногу цю ту подайте сюди.
І просто отаку. О, лягайте.
На бік його, на бік.
Піднімати?
Лежіть, да, да, піднімайте, піднімайте.
Лежіть.
Раз, отут, а закрий там ззаді. Ви трошки відійдете, тоді цей.